Два позашляховики та двісті F P V-дронів для роботи мобільних вогневих груп. Таку допомогу передали захисникам від Вінницької громади та Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Для ефективнішого захисту країни оборонці постійно отримують найсучасніше обладнання від міста та області.
Передали мені два пікапа для виконання завдань в межах Вінницької області, а також за межами Вінницької області. Це більше їх буду застосовувати для мобільних вогневих груп, які здійснюють прикриття повітряного простору Вінницької області. F P V-дрони вони будуть використані за призначенням на лінії зіткнення, так як.
Ці дрони зарекомендували себе виключно з позитивної сторони щодо камери, щодо відеопередавача, потужності моторів. Дрони класні, летять далеко, не сильно під вплив ребу попадають. Хороші дрони.